У Вашингтоні проходить третє засідання комісії стратегічного партнерства США Україна. У вівторок члени української урядової делегації на чолі з міністром закордонних справ Костянтином Грищенко провели ряд зустрічей та нарад у Державному департаменті Сполучених Штатів. За результатами зустрічей сторони підписали кілька міждержавних документів, розповідає Руслан Петричка.
У рамках роботи комісії держсекретар США Гілларі Клінтон провела зустріч з міністром закордонних справ України Костянтином Грищенком, на якій сторони підтвердили важливість підтримки відносин між Україною та Сполученими Штатами на рівні стратегічного партнерства.
Well, thank you all very much uh, for being here. Since we began these meetings in December two thousand nine, we have sought to use our Partnership Commission to plan and implement concrete actions that improve the life for both of our peoples.
З часу, коли ми почали ці зустрічі у грудні дві тисячі дев'ятого року, Комісія зі стратегічного партнерства між нашими країнами працювала над розробкою та втіленням конкретних дій, спрямованих на покращення життя людей обох країн.
The extent of Ukrainian representation in this room sends a clear message about Ukraine's commitment and the progress that it seeks to promote.
Моя розмова сьогодні з міністром Грищенком торкалася викликів, які стоять перед нами. Ми обговорювали багато питань, включаючи подальшу співпрацю у питанні нерозповсюдження ядерної зброї, нашу підтримку намірів України посилювати демократію та судову систему, співпрацю у глобальних справах, як то безпека харчів та боротьба з ВІЛ-СНІДом, а також допомога Україні у розробці внутрішніх джерел енергії і приваблення приватних закордонних інвестицій, зокрема зі Сполучених Штатів.
My conversation today with Foreign Minister Gryshchenko, we discussed the challenges that we face. We covered many topics, including our effective cooperation to stop nuclear proliferation, our support for Ukraine's efforts to strengthen its own democracy and the rule of law, and progress on global issues from food security to H I V AIDS, as well as steps to help Ukraine develop its domestic energy resources and attract greater private investment, particularly from the United
Ми закатали наші рукави, пане міністре, щоб досягнути нашу спільну мету – збудувати більш безпечну, багату і більш демократичну Україну.
Гілларі Клінтон закликала український уряд шукати взаєморозуміння й точки дотику з представниками громадянського суспільства, зміцнювати демократичні інститути та покращувати умови ведення бізнесу в державі.
States. We have rolled up our sleeves, Minister, to pursue our common goal of a Ukraine that is more secure, prosperous, and democratic.
Thank you, Madam Secretary.
Міністр закордонних справ Костянтин Грищенко у свою чергу сказав, що Україна покладається на підтримку Сполучених Штатів у досягненні амбіційних планів у європейській інтеграції.
It's a great honor to be here today. State Department, this very important occasion. Now, strategic we take uh, Ukrainian delegation some of the messages back home, and I believe that some of the messages we have tried to get across here were carefully noted.
Українська делегація передасть послання та думки американської сторони у Київ. І ми сподіваємося, що тези, які ми сьогодні озвучили та обговорили, будуть почуті у Вашингтоні.
За підсумками зустрічі, глави закордонних відомств обох країн підписали меморандум про взаєморозуміння у питанні боротьби з торгівлею людьми. Руслан Петричка, Голос Америки.